Добрий день, хлопчики і дівчатка!
Сьогодні на занятті ми зробимо сніжинку з паперу. Нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці та олівець. З аркушу паперу робимо квадрат. Відрізаємо зайве. Наш квадрат зігнутий по діагоналі, і тому виходить трикутник. Трикутник ми згортаємо навпіл і ще раз навпіл. Від лінії згину малюємо три лінії. Зрізаємо гострий кут та робимо два надрізи, але не до кінця. Розгортаємо, в нас вийшла майже квітка. Тепер кожну середню пелюсточку ми приклеюємо в центр. Вийшла така заготовка. Робимо ще одну таку саму. І тепер за допомогою клею з'єднуємо їх між собою. І в нас вийде об'ємна сніжинка. Серединку можна прикрасити намистинкою або чимсь блискучим. Дякую, на все добре.